В магазині «Меблі Оскар» безліч меблевих новинок. Нагадуємо ще раз, що у нас є розсрочка на 5 місяців без відсотків та переплат, лише з одноразовою комісією банка. Купуєте меблі і лише через місяць робите перший внесок. Це знак для вас, якщо ви давно бажали придбати те, що хотіли, але можливості не було. А зараз це реально зробити, тому не втрачайте час та купуйте якісні меблі. На нашій вітрині можна знайти все, що ви побажаєте. Безліч новинок на різний смак та бюджет. Кожен для себе знайде те, що бажає. А якщо з наявних моделей нічого не підходить, підбираємо по складу. Він у нас найбільший в Україні. А в крайньому випадку замовлення можна зробити по каталогу, підібравши найближчий необхідний вам варіант. Завітайте, працюємо щодня.